Доброго всім дня, друзі, і гарного настрою. Ось сьогодні вирішила показати вам ще одну бегонію, дуже цікаву, під назвою Thrush. Це у мене невелика дітка, але мені дуже подобається цей сорт, і вирішила я трошки про нього розповісти. Цей сорт придбала я влітку маленькою діткою. І стояла у мене ця дітка на підвіконні, на естественному освітленні. І що хочу вам сказати, що колір у листочків у неї був блідно-рожевий. Я переставила її під лампи. І бачите, як змінилося її листя. Воно стало найбільш яскравим. Візерунок на листочку, він так вирисовується дуже гарно. І дуже гарно ця бегонія почала виглядати. У неї такий колір насичено рожевий з'явився. В общем, дуже подобається цей мені сортик на освітленні під лампами. Ґрунт, верховий торф з перлітом. Я додала туди трошки перліта для того, щоб більше воздуха було в ґрунті. А так, уход простий, полив. Дуже важно не пересушувати, а потім не заливати. Тому що якщо пересушите, а потім зальєте, буде проблема з листочками. А так, дуже гарно виглядати стала вона під лампами. Тому рекомендую під лампами цей сорт вирощувати. І думаю, що можна буде виростити гарненьку, красиву бегонію. Дуже дякую вам за просмотр. Дуже чудовий сортик, подобається мені. Рекомендую.